Голову студентської ради обирають сьогодні на першій конференції студентського самоврядування Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
На порядку денному у нас наступні питання будуть: це затвердження положення про студентську раду, вибори голови студентської ради, вибір е, гасла. Також буде піднято питання фінансове, ну і ще ряд різних менш важливих уже питань для студентської ради, також університету.
Офіційну частину розпочав Олександр Черевко, виконувач обов'язків ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
І цією конференцією ми хочемо, щоб утвердилося чітке, зрозуміле, ясне і вічне правило, що головною людиною у вищому навчальному закладу, а тим більше в такому, як Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, є студент.
Студентам на конференції представлено новий гімн нашого університету. Шляхом таємного голосування серед трьох кандидатів обрано нового голову студентської ради.
Гайфуліна Олена Вікторівна, двадцять. Ісмаїлова Сабіна Ільчинівна, сто три за. Дунаєвський Василь Васильович, сто шість за.
Я хочу почути думку саме кожного студента, через те я хочу зробити певні саме підрозділи в студраді. І якщо нормально працювати, і якщо ще плюс налагодити співпрацю між самими навчальними інститутами, ми можемо зробити дуже хороші справи, і не просто їх зробити, а ще й висвітлити їх. Так, щоб вони були корисними не тільки для нас, але й взагалі для нашого міста.
Окрім вибору студентського голови, на конференції вирішено також ряд інших питань, зокрема, про офіційне гасло університету та про потребу в сплаті благодійних внесків. Останнє викликало активне обговорення в аудиторії.
Я, я просто говорю, чому необхідно. Ви розумієте, який стан у державі, і університету справді попадає мало коштів.
Інна Слинько та Юлія Складанюк спеціально для студентського телебачення Ч Н У.